Вітаю тебе, друже, і запрошую у космічну подорож. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Ну що, полетіли? А як ти думаєш, на чому ми можемо вирушити у подорож, у політ космічний? Правильно, на ракеті. А як ти думаєш, як називаються люди, які літають у космос? Космонавти. Ну що, полетіли? Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі, летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. От ми і опинилися у космосі. Як ти думаєш, що ми можемо тут зустріти? Давай будемо відгадувати загадки та дізнаватися про це разом. Слухай уважно. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок починає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте. Правильно, сонце. Слухай наступну загадку. В синім небі світлячки, не дістать до них рукою, а найбільший світлячок зігнувся, як черв'ячок. Що це? Так, це зорі і місяць. А наступну відгадаєш? Бігають круг сонечка шість синочків і дві дочки. Промінуть роки і дні, але, зустрі... але не зустрінуться вони. Хто це? Правильно, це планети. У сонечка дуже велика родина. Вона складається із восьми планет і називаються вони сонячною системою. А які ти знаєш планети? Молодець. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. А на якій планеті живемо ми з тобою? Планета блакитна, всім людям рідна. Вона твоя, вона моя, а називається молодець Земля. Поглянь, щось трапилось із цією фотографією, і я не можу її скласти, щоб дізнатися, що ж там зображено. Допоможеш мені?
Поглянь, що в нас з тобою вийшло. Вийшла наша планета Земля. Дякую за допомогу. Наша планета Земля – це наш дім. Так як і вдома ми слідкуємо за чистотою та порядком, так само маємо дбати про нашу планету, не засмічувати її, оберігати, дбати про рослин і тварин, висаджувати дерева та доглядати за ними, не вирубувати ліси. Наша космічна подорож завершилась. Сподіваюсь, тобі сподобалося. Мені також. А що тобі найбільше сподобалось? Дякую тобі за увагу. До побачення, до нових зустрічей!